Всім привіт! Ми зі спекотної Дніпропетровщини. Знімаємо відео на демоділянці, знімаємо у нас гібриди соняшника, знімаємо три місяці без каплі дощу. Знімаємо ми на зараз виробника, компанію нашу зацікавлену, це Еліта Селект, і це у нас ЄС Альфа. ЄС Альфа — це середньоранній гібрид, сто дванадцять — сто п'ятнадцять днів вегетація, олійного напрямку, стійкий до семи раз вовчка. Він витримує п'ятдесят грамів трибенурон метилу, він олійного напрямку, реально олійного напрямку. Ми вам покажемо на зараз, що проходить з гібридами, у яких є генетика, вони посіяні без, е, як, коли не було е, по всьому фазі розвитку ніякого ні дощу, ні фактору дощу, була аномальна спека за сорок, і де воно посіяно по дисковці. Ми вам показуємо це відео всі для того, щоб ви розуміли, де можна трохи призупинити економічний, е, економічну затрату цьому фактору фінансову. І якщо у вас все-таки тільки дисковка може бути, і без аномалії того, що тут без каплі дощу, та ще й з аномалією, будемо показувати, що ми отримали по генетиці. По генетиці ми задоволені. По врожайності, ще не знаємо, покаже бункер. Но гібрид Альфа від компанії Elite Select, він витримав цю спеку. І Дніпропетровщина, Синельниківський район, демоділянка, показуємо той результат, який е, два ґрунтові гербіциди Стелс плюс прометрин два плюс два і по листовому страховий гібрид гербіцид Геліантерс зробив файну структуру для того, щоб не було забур'яненості. Дивіться, листовий апарат зовсім не закрив міжряддя, але він чистенький, він без аброзії. Ми вам покажемо, як він виглядає, це все на саду. Пішли. Тобто, гібрид Альфа, в чому його особливість? Якщо йдуть обільні опади, він буде отакий от зростом і буде нерівномірний. Тобто будуть отакі от шляпки висотою, отакі от тут іменно рослина висотою. На зараз там, де повна аномалія, по спеці, по всьому, бачимо однорідність на полі. Ну так ми наблюдали на інших виробниках, ну тобто це буде в нас ще е, гібрид Саксон, ми будемо знімати. В ту сторону у нас був гібриди Агроритма і Артагра. Ну а на зараз у нас Альфа. Альфа спланованою такі кошики. Ну воно як альфа, вона як сковородочка, поняли? Воно більш-менш отакі. Тобто стаканчик ставиш, він нікуди не впаде. Отака от альфачка, отакі от сплановане насіннячка. Отака от насіннячка буде, якщо ви посієте. Дуже файно, я вам скажу. І отак от воно буде йти, всі кошики дуже сплановані. Ну тобто, що ми зробимо? Ми візьмемо середній соняшник та й вирвемо його. І подивимось, як аномалія Аномальна спека зробила своє діло. Тобто, бачите, центральний корінь, він хотів розвинути всі ці моменти, но розгалуженість не вийшло, тому що тут у нас дисковка. Ну і хоча те, що е, запилення, як ми бачимо, дивіться, воно пройшло успішно, однорідність соняшника, бункер покаже, висота рослини невелика, сто тридцять — сто сорок сантиметрів. Но ми бачимо те, що генетика є, без е, краплі дощу результат є, з аномальною спекою результат є. Ребята, це того стоїть. З вами була компанія "АВС Стандарт", офіційний дистриб'ютор компанії Еліта Селект по всій території України. Звертайтесь, підписуйте, коментуйте. А хто хоче підписатись, він отримає. Ще будуть сюрпризи, будуть у нас е, подарунки. А саме головне, ми покажемо, що воно сипе по бункеру. Ми будемо в кожному комбайну присутні, на кожному гібриду. З вами компанія "АВС Стандарт". До зустрічі та гарних врожаїв вам! До